Привіт! Сьогодні ми послухаємо оповідання Івана Франка "Мій злочин".
Ні, не видержу, не можу довше видержати. Мушу прилюдно признатися до гріха, хоч знаю наперед, що на душі мені не буде легше від того. Адже ж відплата тут неможлива, бо яка ж відплата може винагородити невинну пролиту кров, надолужити замордоване життя? Аж страшно мені робиться, коли ціла ота нещасна подія ясно, з усіма подробицями вирине в моїй пам'яті. Від того часу минуло багато літ, певно, більше як 30. Я був тоді невеличкий сільський хлопчина і бігав, граючись по лісах і полях мого рідного села. Власне, надійшла весна. Один із перших гарних теплих днів. Перший раз по довгій зимовій неволі в тісних душних хатах ми, сільські діти, могли вільно собі побігати. Ми вибігли на сіножать, що ще була гола і сіра від скиненої недавно зимової перини. Тільки десь-не-десь прокльовувалася з землі свіжа зелень, сквапливі острі листки тростини, ще позвивані в острі шила листки хріну та лопухів над потоком. Тільки в недалекім лісі сподом усе забілілося від дикого часнику, що, власне, починав уже відцвітати, від білих і синіх підліщків. Над нами здвигалося темно-синє склепіння неба, усміхалося сонце, а на далеких вершках Карпат блискотіли ще здорові снігові шапки, мов іскристі діамантові корони. Та їх краса не зворушувала нас надто дуже, бо ми почували кожної хвилі холодний зимовий подув, що йшов від них униз до сходу сонця. І річка почувала це. Вранці вона була ясна і чиста, і плюскотіла тихенько, мов у літі, а тепер клекотіла гнівно в своїх тісних берегах і протискалася вниз своїми жовтаво-брудними, розбурханими водами. Це були якраз оті блискучі діаманти, розтоплені весняним сонцем. Та все те не в силі було попсувати нашу весняну радість. Ми ходили, скакали і підскакували, і бігали довкола, і відвідували всіх наших знайомих, старого могучого дуба на краю лісу, що то по його кріпких гілках ми літом лазили навзаводи з білками, високу похилену березу з жалібно навислими тоненькими гілками, що ми їх, звичайно, надуживали на гойданку на велику гризоту пана лісничого, тихі криниці в лісовій гущавині, де ми, позасідавши за грубими яворами та в'язами, не раз придивлялися вечорами лисам, борсукам та диким кабанам, що сюди приходили пити. І в кінці глибокі чисті ставкови, де ми щонеділі з гачками чатували на щупаків, а коли припекло сонце, з криком і реготом освіжувалися в чистій холодній воді.
Кожне місце довкола тих ставковів, найбільш улюблений терен наших забав, оглядали і обнишпорювали ми зовсім докладно. Це був спуст стародавнього великого ставу. Поперек долини від лісу до лісу підіймалася здоровенна гребля, що тепер обрівняна і здавна розорювана плугом виглядала як довгий рівний горб, тільки в трьох місцях перерваний. Раз потоком, що тут скручував аж під ліс і гнівно булькотів і рвав та підмулював високий стрімкий берег, і два рази згаданими вже ставковими, одинокими останками колишнього панського ставу. Ті ставкови були не надто широкі, глибокі з насаджень, отінені декуди вільхами, вербами та лозовими корчами. Літом густа, пахуча трава та квітки білої коночини нависали з берегів аж на саме водяне дзеркало. Тепер, щоправда, довкола було досить голо і сумно, та й у воді, що в літі густо часто оживлювалася плюскотом щупаків і громадами червонооких плотиць, які, звичайно, плавали цілими купами під проводом одної найбільшої, тепер було тихо. Та ми про те, що крок заглядали цікаво в воду під кожний пруд, під кожний зів'ялий лопух, у кожний корч, чи не задушився деякий наш знайомий щупак під ледом, чи пані Одра не була ласкава зробити нашим рибам візиту. «Пес! Пес!» – засичали нараз два чи три хлопці, що йшли передо мною, схилилися до землі і поповзли тихо наперед, намагаючись обступити довкола один корч. «А вам що таке? Що там таке?» – запитав я точно також шепотом. «Птах, птах, не бачиш його? Де він? Де? Ось тут, у корчі, побіг. Ми ще такого птаха ніколи не бачили. Не літає, мабуть, лиш бігає». Поки ще хлопці обступали корч, я пішов просто до його середини, обережно розгорнув густі гілячки і побачив справді невеличкого пташика, що сховався в торішній сухій траві. Не знаю, чи він був ослаблений, чи переляканий досить, що, побачивши мене над собою, не полетів і не побіг, і я в тій хвилі мав його в руці. Всі хлопці позбігалися, аби побачити мого бранця. Ах, який гарний! Такого пташка я ще ніколи не бачив. Гляньте лише на його очі. А його пір'ячко! Це був маленький болотяний пташик, що в нашій підгірській окрилиці показується дуже рідко. Пір'я на ньому було попелясто сіре з легеньким перловим полиском. Дзьобик тоненький, темнозеленкуватий і такі самі довгі тоненькі ніжки. Він сидів тихо, затулений у моїй долоні, не тріпався, не дряпав і не дзьобав, як це звичайно чинять інші дикі птахи, коли їх зловити в руку. «Що ти будеш робити з ним?» – запитали мене деякі хлопці, оглядаючи зависними очима гарну добичу в моїй руці. «Понесу його додому». «Будеш його пекти?» «Не знаю, буду його годувати». «А знаєш, що він їсть?» «Побачу. Коли не схоче їсти хліба, то може буде їсти мух, а коли не мух, то хробаків, а коли не хробаків, то слимаків або сім'я».
Або пшено, вже щось винайду для нього. Я справді поніс малого гарного пташика додому і посадив його не до клітки, а всередину подвійного вікна, де він мав більше куди бігати і літати, більше світла і повітря. Пташик не літав і не перхав, а тільки бігав вздовж шиб, тут і там постукуючи своїм тоненьким дзьобиком, о скло та раз у раз мені бачилося, тужно поглядаючи на широкий вільний світ. Часом зупинявся, схиляв голівку і знов підносив її наглим пташиним рухом, або перехиляв її набік, так що одне око бачилося блукало по гілках близької яблуні, і потім знову потакував голівкою так сумовито і безнадійно, немов би хотів сказати: «Ах, там на дворі так гарно і тепло, та моя весна пропала, я в неволі». Мене щось немов укололо в серце, коли я кілька хвиль придивлявся за ним. Мені самому зробилося сумно. «Пусти його! Пощо будеш держати його тут?» Прошепотіло щось у моєму нутрі. «Але ж він такий гарненький, і я його зловив», – відповів я вперто собі самому. «Може, він привикне, коли б я тільки знав, чим його годувати». З годуванням я мав справді чимало клопоту. Я поклав пташикові кілька кришечок хліба, кільканадцять зерняток пшона, кільканадцять хатніх мух, кожний рід поживи окремо в чистенькій мушлі, поставив йому черепок води і пішов геть, аби лишити його в спокої. Коли ввечері я повернув додому і зазирнув до свого пташика, то побачив, що він ані не доторкнувся до поживи, тільки сидів у куточку, високо вгору простягнув тоненьку шийку і, не змигаючи оком, глядів крізь вікно на двір, де серед пурпурової пожежі заходило сонце за снігову шапку хребти гори, і від часу до часу потакував голівкою так сумовито і безнадійно, що я не міг довше дивитися на нього.
Може, це нічна пташина, подумав я, і аж уночі буде їсти. Ця думка заспокоїла мене трохи, і я спав твердо і не думав про пташка. Скоро рано, ще до схід сонця, я побіг знов до світлиці і зазирнув до вікна. Пташок усе ще сидів на тім самім місці, де я вчора бачив його, усе ще простягав шийку високо догори і все ще, не змигаючи оком, глядів крізь вікно на широкий вольний світ, отам за скляними шибами, і від часу до часу потакував головкою. До поживи ані не доторкнувся. «Пусти його, пусти його!» – закричало щось у моєму нутрі. «Пощо тобі мучити його, адже ж він згине з голоду?» «Ні», – відізвався інший упертий голос у моєму нутрі, – «я мушу дізнатися, чим він годується. Принесу йому слимаків, і хробаків, і жаборини».
Не знаю, відки мені стрілила до голови така думка, що він може їсти жаборину. Досить. Я побіг на пасовисько, назбирав усяких дрібних слимачків, накопав хробачків і виловив з води добру жменю жаб'ячої ікри і приніс усе те мому бранцеві. Він навіть не звертав уваги, коли я всі ті достатки клав перед нього, не показував ані страху, ані найменшої цікавості, ані крихітки апетиту на ті ласощі. Здавалося, що тільки сонце і тепло, і весна там, на широкому вольнім світі, займали всю його увагу. Того дня мав я якусь роботу, тож пішов геть і вернув аж вечором. Я поспішився заглянути до пташка. Він бігав, легенько потакуючи, здовж шиб, і навіть не доторкнувся до поживи. Диво дивне, подумав я, і хотів зараз випустити його на волю. Та мені прийшло на думку, що тепер він, певно, ослаблений і нездатний до літання, а коли зараз вечором випущу його ось тут на подвір'ї, то це буде для нашого котика дуже легка і жадана добича. Ліпше буде, коли ще сьогодні він переночиє у мене, а завтра ранісінько я занесу його на те саме місце, де зловив, і пущу на волю. Другого дня, схопившися ранісінько з соломи, я побіг до свого бранцеви. Він усе ще не брався до ніякої поживи і сидів ослаблений і втомлений у куточку, очима все зазираючи крізь вікно на волю. Він спокійно дав себе взяти і поглянув на мене тими самими невимовно сумними оченятами, якими дивився крізь шиби на сонце та на яблуневі гілки. Раз навіть він потакував головкою, немов би хотів сказати: «Так, так, знаю вже, куди мене несуть. Я вже давно знав, що воно дійде до того». Я виніс його на подвір'я, він сидів спокійно в моїй долоні і не пручався. Я чув його м'яке пір'ячко і його тепле тіло. А смачне мусить бути його м'ясо, стрілила мені нараз думка через голову. А що, якби його зарізати і дати спекти? «Пусти його, пусти його», шепче щось, мов добрий ангел у моєму нутрі. Адже ж бачиш, він такий маленький, навіть заходу не варте, щоб його пекти. Але ж бо шкода його пускати, я ж зловив його, бунтувалася дитяча упертість у моєму нутрі. Пусти його, пусти його, лебеділо щось тихо-тихо в найглибинній глибині моєї душі. А пташок сидів тихо і відсторонено в моїй жмені. Я розтворив долоню, він не полетів. Щось огидливе, злорадне тріумфувало в моєму нутрі. Бачиш, він сам не хоче, ти ж дав йому змогу втикати, чому ж не втикав? Але ж він слабкий і зголоднілий, лебеділо щось тихо-тихо в глибині моєї душі.
«Ет, що там?» – скрикнула дитяча упертість, і в найближчій хвилині я відкрутив головку малому гарному пташку. Він затріпітав раз чи два рази своїми тоненькими ніжками, з шийки випливло дві чи три крапельки крові, і малого гарного пташка не стало. В моїй долоні лежав холодний бездушний труп. І нараз зломилась, розвіялась уся моя упертість, моя завзятість, моє самолюбство. Я почув виразно, що я ось це зробив щось безглузде, огидливе, що я допустився безсердечного вбивства, навалив на себе провину, якої не відпокутую і не вимолю ніколи. Адже ж я знівелив зовсім безцільно таке гарне невинне життя. Ось тут, на вольному Божому світі, перед лицем цього ясного, теплого весняного сонця, я видав і сповнив жорстокий, нічим не мотивований засуд на смерть. Тепер я почув зовсім ясно і виразно, що це вбивство було зовсім безцільне, адже ж цього бідного трупика я не зможу ані обскупти, ані їсти. Ні, я не мав сили навіть ще раз поглянути на нього. Я випустив неживого пташка з руки і, засоромлений, стурбований, пригнучений і змішаний, я побіг геть-геть від нього, щоб не бачити його, щоб затерти в душі навіть споминку про нього. Мені дуже хотілося плакати, але я не міг. Щось немов кліщами стискало мою душу, і вона не могла в сльозах вилити свого болю. Маленький гарний пташок лежав в моїй душі. Я поніс його з собою, і мені постійно здавалося, що він глядить на мене своїми невимовно сумними оченятами, глядить з тихою резигнацією, потакує головкою і шепче тихо-тихосенько. Ах, я це й знав, що пропала моя весна, що неволя буде заразом і моя смерть. В м'якому, вразливому дитячому серці недовго тривали ті турботи. По двох-трьох днях я вже забув про пташка і його нещасну долю. Забув, бачилося назавжди. Спогади мого злочину залягли десь у темному куті моєї душі, і звільно його присипали, прикрили і погребли інші спогади, інші спомини. Але воно не завмерло. Минуло цілих 20 років. І коли на мене звалився перший великий удар нещасливої долі, коли я молодий серцем повним жаги, бажання жити й любити посеред чудового літа сох і в'янув у тюрмі і мусив почувати, як розбивалися усі мої надії, як без милосердя толочено, розтоптувано, безціле і без ума нівеловано все те, що я вважав найдорожчим скарбом своєї душі, тоді серед тривожної безсонної ночі явився мені той маленький гарний пташок. Шпигнули мене в саме серце його сумні, повні тихої резигнації оченята, прошептали мені його повільні рухи, ті несамовито страшні слова. Ах, моя весна пропала, я в неволі, знаю, вже знаю, чим то воно скінчиться. І відтоді я не можу позбутися цього спомину.
Він затроює мені кожну хвилину щастя, розбиває мою силу і відвагу в нещасті. Він мучить моє сумління журбою, і мені здається, що все дурне, безцільне, жорстоке і погане, що я тільки коли зробив у своєму житті, скристалізувалося в конкретний образ ось цього малого, невинно замордованого пташка, щоб тим докучливіше мучити мене. Тихої ночі я чую, як той пташок тихо-тихо стукає дзьобиком о шибу, і я прокидаюся зі сну. А в хвилях тривоги й розпоки, коли лютий біль запускає кіхті в моє серце і грозить ось-ось зламати силу моєї волі, мені здається, що я сам той маленький, слабосільний, голодний пташок. Я чую, що якась уперта, завзята і нерозумна сила держить мене, показує мені невловимі привиди свободи і щастя, та може в найближчій хвилині без причини і без ціле скрутить мені голову.
Дякую за перегляд. Підписуйся на цей канал та постав вподобайку. І пиши в коментарях, який твір ти хочеш почути наступним.